Вітаю всіх глядачів телеканалу ВІТА. В ефірі новини. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке.
Коли трамвайна колія з'єднає Келецьку з Барським шосе, дізнавайтеся з наступного матеріалу. Про це розкажу вам я, Олена Гук.
З якими питаннями звернулись вінничани на особистий прийом заступника міністра внутрішніх справ України, дізнавалась я, Ірина Корж. Про це дивіться далі.
У Вінниці стартував чемпіонат України з радіопеленгації. Як проходили змагання, бачив я, Роман Гах.
Трамвайна колія, яка з'єднає Келецьку з Барським шосе, буде готова за три місяці. Вона має розвантажити Хмельницьке шосе. Про це на об'їзді повідомив міський голова Володимир Гройсман. На завершення будівництва не вистачало грошей. Нині уряд дає сто п'ятдесят мільйонів гривень в кредит. Ці гроші підуть на будівництво кільцевої дороги та на придбання автобусів. Як просуваються справи на Келецькій, в матеріалі Олени Гук.
Так виглядає Келецька зараз.
Тут ми покладаємо два види рейок. Є один вид, перший – це трамвайні рейки. Вони ложаться в кривих участках колії. У даний момент ми стоїмо на кривій дільниці колії. А на прямих ложаться железнодорожні рейки. На прямих участках железнодорожні можна ложити, а в кривих трамвайні їх треба гнути в спеціальному пресі під різним радіусом. І ложити в криві дільниці колії. В даний час ведуться роботи по зварюванню рейкових стиків та їх шліфуванню. Ця робота така досить об'ємна, але в майбутньому вона практично забезпечить безшумний прохід трамвая. Ось тут ви бачите вже стик з'єднаний за допомогою електродового зварювання і зашліфований. Це вже готовий стик, по ньому вже можуть їздити трамваї.
Зараз от ми робимо тротуари, щоб пропустити звідти на ту сторону людей, дати безпека, коли вже буде там, і перейти на ту вулицю, робимо тротуар, і звідси тротуар, щоб від цього, від цих житлових будинків теж люди мали нормальний прохід до світлофорного господарства. Підпірна стінка, і там паралельно стоїть каток, а це вже він зараз готує щебінь, основу під те, щоб покласти асфальт бетон. А потім він переходить звідти через цю доріжку, туди прямо, і виходить на той мікрорайон, де вже у нас готові тротуари. І буде на ту сторону теж. Ну, там вже цю площу розкрили, як будто вона в чорному варіанті, крім верхнього шара, вона вже готова. У нас будуть Велосипедні доріжки теж, як будто би там вони там зараз вирішиться питання. Ну і зелені, зелені зони, і все, більше такого тут нічого. Ну і зупинки, зупинки трамвайна і тролей, зупинки трамваю і автобуса там будуть.
За нами затримки немає. Основну роботу ми зробили – це перехід з Келецької на Барське. Далі ми потихеньку кладемо трамвайні колії до розворотного кільця і займаємося вже безпосередньо, розробляємо зміни в проект, навіть вносимо з приводу розворотнього кільця, щоб у нас там був базовий розворотне кільце.
Ми думаємо, що друга середина вересня місяця ми вже зможемо відновити фінансування і далі вже, в залежності від погодних умов, завершити цей проект. Ми дуже хочемо завершити, він дуже важливий є. Зараз ви бачите, що вже в час частина робіт виконана, і ми, в принципі, не зупинялись дуже повільно, але працювали на, на цій території, працюємо сьогодні. Відкриваємо Келецьку, Барське шосе, що значно розвантажить вулицю Хмельницьке шосе по виїзду-в'їзду в місто.
На виїзді з Келецької на Барське шосе вже встановили світлофор. Він запрацює завтра. Новою дорогою їздити машини почнуть наступного тижня, трамваї у листопаді. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Трамвайно-тролейбусне управління проводить капремонт тролейбусів, яким понад тридцять років. Це тролейбуси російського виробництва, термін їхньої експлуатації десять років. Ось так виглядають вже відремонтовані тролейбуси.
Капітальний відновлювальний ремонт заключається в тому, щоб зробити абсолютно відновити насівну частину кузова тролейбуса, тому що, на жаль, тролейбуси каркасні і від довгої експлуатації, а їм вже біля тридцяти років, приходив, будемо говорити, в таку, в такий стан, що вже і далі не можна експлуатувати сам каркас. Тому сьогодні прийнято рішення від-, зробити капітальний відновлений ремонт всіх тролейбусів. В цьому році, як я вже говорив, заплановано зробити сорок тролейбусів такого ремонту. Практично розшивається повністю тролейбус, міняється все, що можна поміняти, якщо вже воно не пригодить подальшої експлуатації, і збирається новий каркас.
Сьогодні Т Т У вже вийшло на розумілу, зрозумілу якість і е, оптимальну вартість, ціну капітального відновленого ремонту. В цьому році вони вже в графіку знаходяться. В цьому році буде відновлено сорок е, таких тролейбусів. Попередньому було двадцять, це шістдесят із ста, майже тридцяти одиниць, це майже п'ятдесят відсотків. А п'ятдесят відсотків з тих, які виїжджають на лінію. Е, Крім того, на наступний рік ми теж плануємо ще відновлення сорока одиниць транспорту, це буде сто, плюс оновлення транспорту нового до середини наступного року, плюс ми сьогодні працюємо в тому числі з Європейським банком реконструкції і розвитку по впровадженню електронного білету, і зараз вже тестується обладнання різних виробників. Тобто всі ці моменти будуть впроваджуватись, як тільки будуть знайдені саме якісні технічні рішення, тобто за декілька років система буде повністю відповідати потребам людей.
Своє незадоволення роботою правоохоронних органів України та, зокрема, Вінниччини, висловив заступник міністра внутрішніх справ Віктор Ратушняк. Сьогодні він приїхав до Вінниці, щоб провести нараду з керівництвом управління Міністерства внутрішніх справ.
Не секрет, що якщо треба знати думку громадян про роботу працівників міліції, за їхні потреби, то потрібно виїхати на місце, поспілкуватися і з перших вуст отримати таку інформацію. На жаль, наперед хочу сказати про те, що дуже багато інформації, яка поступає до Міністерства внутрішніх справ, до керівництва, на жаль, або не повна, або ж вона така, що не дає права чи можливості зробити оцінку тої чи іншої ситуації, яка, в принципі, складається на місцях. І якщо керівники на місцевому рівні не здатні приймати відповідні рішення відносно злочинців, в тому числі і злочинців у погонах, то це буде робити Міністерство внутрішніх справ. Через те ми сьогодні проведемо такі зустрічі як з вами, так і з населенням. Від них підчерпнемо ту інформацію, як вони відносяться до працівників міліції, як вони оцінюють вашу роботу. Ну і, відповідно, чи професійно працівники міліції можуть виконувати свої обов'язки, починаючи від патрульного, дільничного, закінчуючи керівником чи районного відділу, чи, відповідно, обласного рівня.
Після наради Віктор Ратушняк розпочав особистий прийом громадян. Як це було, дивіться у наступному матеріалі.
Починаємо працювати. Так, будь ласка. Так, будь ласка.
Розпочався особистий прийом громадян, який було заплановано об одинадцятій годині ранку.
У дев'ятому році я подала цивільний позов на свою сусідку, яка чомусь багато разів почала мене заливати і створювати такі умисні провокації. Я, нам так здалося, да.
По квартирі, так?
І одразу після цього подала завідомо неправдиве повідомлення, ніби я їй нанесла легкі тілесні ушкодження. В дев'ятому році суддя півроку розглядала цю справу, не знайшла доказів моєї вини і замість того, щоб винести оправдовувальний вирок, направила цю справу на досудове слідство.
Значить, з того, що ви виклали, однозначно ми приймемо законне рішення. Це по-перше, а по-друге, треба провести службову перевірку. Призначайте від мого імені і мені доповісти матеріали.
Я прийшла з метою попросити допомоги ще раз і ще раз, яка потрібна не тільки мені, моїй сім'ї і чоловік, який постраждав півтора року майже ж тому.
Сьогодні звернулася тридцять одна людина на практично одинадцяту годину. От контингент, в принципі, давно знайомий, ці люди ходять, в кожного є свої проблеми, вони звертаються неодноразово. Скажімо, десь відсотків тридцять-сорок це, це люди, які вже десь зверталися, не отримавши відповідного реагування, яке б їх задоволено, вони знову ж таки приходять до обласного управління.
семнадцать лет назад убили моего сына, пять, пятеро несовершеннолетних. Все фамилии известны. Я хочу, чтобы замминистра разобрался в этом деле, привлек всех виновных, кто затянул это следствие, кто осуществляет эту волокиту, наказал.
Ірина Корж, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Вінницьких десантників сьогодні частували солдатською кашею. У центральному парку для них працювала польова кухня. Нагадаємо, сьогодні усі причетні до десанту відзначають день народження російських повітряно-десантних військ. Почалось святкування у сквері Козицького. Як усе відбувалось, бачила наша репортерка Оксана Святенко.
О дванадцятій годині дня десантники почали збиратись у сквері Козицького. Тут відбудеться покладання квітів до меморіалу слави. Після покладання десантники вирушили до пам'ятника загиблим воїнам-афганцям. Там вони вшанували їхню пам'ять хвилиною мовчання.
Кожний рік для любої людини, яка служила і носила голубий берет і тільняшку, це велике свято, це велике братство для всієї крилатої піхоти. І завжди ми збираємося в цей день і святкуємо, споминаємо будні і минуле, все, що було.
Я приехал из Москвы. Вот. Я уже второй раз с друзьями-винничанами встречаю День воздушно-десантных войск на земле Винничины. Поэтому я доволен праздником, и при первой же возможности, если будет такая, я обязательно снова приеду сюда, снова буду с друзьями встречать праздник. Более того, я даже вот от имени Российского совета ветеранов воздушно-десантных войск вот привез даже награды, буду вручать нашим друзьям-десантникам. Вот такие вот знаки ветерана вэ дэ вэ, медали за службу в вэ дэ вэ. Прямих сослуживців тут немає. Але ми всі сослуживці по вэ дэ вэ, по Афганістану, ми всі сослуживці. Ми всі як брати, це Радянський Союз, це всі свої.
Біля літнього театру на десантників чекала польова кухня.
Це ті люди, які воювали в Афгані, це ті люди, які захищали нашу державу, і ті люди, які заслуговують на свою на нашу повагу. Тому сьогодні я тут, тому сьогодні разом з ними святкую це свято. Тому сьогодні ми повинні їх підтримати не тільки в день свята, а й взагалі на протязі цього року. Ну і враховуючи святкування, сьогодні було відбувалося покладання квітів, сьогодні буде концерт, який буде організований саме силами цих хлопців. І сьогодні ми допомогли організувати польову кухню, яку також, я вважаю, необхідно було як атрибут будь-якого війська, будь-якої заходу, який буде присвячений саме для людей, які воювали, які мають відношення саме до армії.
Оксана Святенко, Тарас Олійник, телеканал ВІТА.
Кілька годин тому у лісопарку пройшов другий етап чемпіонату України з радіопеленгації. Перший відбувся вчора в парку Дружби народів. До Вінниці приїхало близько сотні спортсменів з усієї України та команда з Росії. За правилами змагань, його учасники мають за допомогою електронного пристрою якнайшвидше знайти приховані радіомаячки та дістатись до фінішу. Наступний етап відбудеться завтра на Сабаровій. На відкритті чемпіонату побував Роман Гах.
Участь у чемпіонаті України з радіопеленгації, який стартував в парку Дружби народів, взяло близько ста спортсменів з України та одна команда з Росії. Підняти прапор України і таким чином офіційно відкрити змагання довірили минулорічному чемпіону світу у цьому виді спорту дончанину Олексію Іванько.
Суть состязания состоит в том, что на местности, то есть в лесу, на пересеченной местности маскируются передатчики, радиомаячки. И наша задача как спортсменов обнаружить их за максимально короткое время. Надо их обнаружить, быстро найти, отметиться на каждом передатчике, прибежать на финиш. В руке приемник на три с половиной мегагерц, с которым мы будем сегодня проводить соревнования на этом диапазоне. У спортсмена есть наушники, которые как эф эм-радио, он принимает сигналы, маячки выдают азбукой Морзе свои позывные, и в определенном порядке спортсмен, запеленговывая каждый передатчик, выбирает вариант. Выбрав вариант относительно финиша соревнований, спортсмен проходит дистанцию.
Команди розділили на вікові категорії. Вони стартували з інтервалом в одну хвилину. На території лісопарку спортсмени мали знайти десять прихованих радіомаяків.
Дистанция где-то около трех километров. Каждый маячок работает всего лишь двенадцать секунд. Его надо за двенадцать секунд запеленговать, отметиться на нем и бежать дальше. У нас отбор идет, рейтинг ведется по всем чемпионатам Украины, которые начались в марте месяце. И по всем участникам идет рейтинг. Если человек попадает в тройку, они, значит, едут на чемпионат Европы в Польше, который будет с пятнадцатого по, с девятого по пятнадцатое сентября.
Чемпіонат України з радіопеленгації у нашому місті проводять вп'яте. Минулорічний також пройшов у Вінниці.
чотирнадцять команд сьогодні в місті Вінниці, чотирнадцять команд з різних регіонів України, більше ста спортсменів. Чому безпосередньо в місті Вінниці? Ну, я думаю, тому що ми комфортне місце. Місце і місто. Спортсменам є де побігати, скажімо так, на дистанціях і парк Дружби народів, і лісопарк, і П'ятничанський ліс. Безпосередньо для цього виду спорту це чудове місце.
Чемпіонат України з радіопеленгації проходитиме у Вінниці впродовж трьох днів. Окрім парку Дружби народів, спортсмени братимуть старт ще на лісопарку та у Сабарові. Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Це вся інформація, якою ми хотіли з вами поділитись. Про новини Вінниці дізнавайтесь на сайті віта т в крапка ком крапка ю а. Прогноз погоди далі. Гарних вам вихідних. За прогнозами синоптиків, третього серпня хмарно з проясненнями, можливі опади. Вітер південно-західний два сім дванадцять метрів за секунду, вночі плюс одинадцять, плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять, плюс двадцять п'ять.